19 січня предстоятель Української православної церкви блаженніший владика Володимир у своїй резиденції в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі прийняв віце-прем'єр-міністра України Віктора Тихонова.
Патриарх, да, Вселенский патриарх Варфоломей.
У ході зустрічі Віктор Тихонов розповів предстоятелю про нещодавні відвідини Константинополя.
Ну, я вам скажу, был очень и мы даже не ожидали такого теплого приема, он был с праздником, пожелать вам самое главное здоровья.
Зокрема, 7 січня, в день Різдва Христового, відбулася зустріч очолюваної ним урядової делегації із Вселенським патріархом Варфоломієм в патріаршій резиденції на Фанарі.
Здоровья.
Віктор Миколайович відзначив теплоту зустрічі, під час якої святійший владика переказав побажання миру і добра боголюбивому українському народові, а предстоятелю Української православної церкви вітання зі святами та подарунок – архієрейську панагію.
Вы были в отъезде, вот попало так, что 7 и 19 связалось два патриарха. Можно только письмо от вас, и в любой момент мы готовы.
Цей подарунок урядовець і вручив по поверненню до Києва митрополиту Володимирові.
Письмо. Ну и книги. Вот это его книга, это все на английском языке. Это
У свою чергу блаженніший владика подякував Віктору Тихонову за труди та особливі заслуги перед церквою і нагородив його відзнакою предстоятеля Української православної церкви.
для меня это великая честь, а награда, конечно, я сегодня этого не ожидал. Это тоже большая честь и благодарность блаженнейшему за тот скромный труд, который мне удается носить и в дела религиозные, в дела церкви. И самое главное, это нужно людям, потому что когда у человека есть вера, то эта вера может преодолеть любые преграды, которые есть у человека.
Церковні відзнаки з рук предстоятеля того дня отримали також інші високопосадовці.